Дякую. Вітаю вас, друзі. Приємно бути разом. І Бог дає нам сьогодні ще гарну можливість вчитись у Його ніг, правда? Тому що тільки в Ісусі Христі ми набуваємо свою цінність. Тільки у тандемі людини з Богом ми набуваємо радість життя, сенс життя. Я хотів би почати сьогоднішню проповідь з одного порівняння. І відразу я за нього хочу вибачитись, тому що, я думаю, воно не дуже приємне, це порівняння, але все ж. Наприклад, кому з вас приємна а, така комаха, як муха? Хтось полюбляє мух? Не дуже, правда? Ну, е, якщо серед нас немає біологів, бо, наприклад, у мене є один знайомий біолог, то він прямо, знаєте, прямо тремтить, коли він щось там розрізає, роздивляється оцих комах. Йому це подобається. Якби він був серед нас, я сказав би, кому подобається муха, він би підняв руку, сказав би, мені подобається. І не тільки муха. Чому я хочу порівняти усіх нас а, з цією комахою? Тому що ми знаємо, яка тенденція, да, або звичка цієї комахи. Вона не перебирає, правда? Туди, куди їй потрібно сісти, вона не перебирає те, що потрібно з'їсти, і вона особа, знаєте, не фільтрує те, що навколо неї і що відбувається, правда ж? Правда, дуже часто, я ж вибачився вже, да? Да, дуже часто ми схожі на цю комаху, коли не перебираємо, що дозволяємо впустити в себе. Розумієте? Дуже часто ми не перебираємо. Є таке в молодіжній мові такий вислів, як «піпл хаває». Чули, да? Що не даси, що не нальєш, все вони приймуть в себе. Да? І таке враження, ніби голова людини – це такий величезний смітник, куди можна кучу всього накидати. І цікавий момент в тому, що коли ти говориш людині, вчися перебирати інформацію, знаєте, що вони кажуть? Ви обмежуєте мою свободу. Ну, так чи ні? Ну, як би, я хочу, я перебираю, або я хочу, я не перебираю. І, але ми забули, ми забули важливу річ. Про те, що ми несемо велику відповідальність за те, що входить в нас, і за те, що виходить з нас. Це обидва зла, рівне зло. Але Біблія каже, що ми отримуємо покарання за те, що виходить з нас. Пам'ятаєте, написано? Не те, що входить в людину, що зробить? Оскверняє людину, да? А те, що виходить з людини. Чому? Тому що ти запустив, ти обдумав, ти прийняв рішення і ти його видав.
Розумієте? Ось і за це ти несеш відповідальність. Давайте ми сьогодні поговоримо за те, що входить в нас і що з нас виходить. Цікава річ. Знову ми читаємо книгу пророка Даниїла, шостий розділ, чотирнадцятий, сімнадцятий віршики. Книга пророка Даниїла шість, чотирнадцять, сімнадцять. Написано: тоді сатрапи сказали перед царем: Даниїл, що з вигнаних Юдиних синів, не звернув уваги на тебе, царю, і на заборону, яку ти написав. Хоча пам'ятаємо, що заборону не а, молитися жодній а, людині, не молитися жодному Богу придумали хто? Сатрапи. Це не була ідея Дарія, так же? Так же. Тут вони кажуть, ти написав. Ти написав. І в три установлені пори на день Даниїл молиться своєму Богові. Тоді цар, як почув це слово, сильно засмутився і звернув свою думку на Даниїла, щоб його врятувати. Аж до заходу сонця силувався визволити його. Того часу ці мужі поспішили до царя та й говорили цареві: знай, царю, що за правом мідян та персів усяка заборона та постанова, яку цар установить, не може бути змінена. Тоді цар звелів і привели Даниїла та й кинули до левячої ями. Отака історія. Давайте звернемо на, на це сьогодні нашу увагу і зрозуміємо таку річ. Що ми бачимо? Ми бачимо в цій історії наступне. Цар Дарій загнаний до глухого кута. Правда? Його загнали. Що його загнало? Його загнали необдумані його дії, необдумані його слова і необдумані його рішення. Так же? Так же. Згадаємо, як до нього прийшли сатрапи і сказали: ми хочемо надягти на тебе мантію Бога. Пам'ятаєте, да? Ну, я не буду розказувати всю історію, ви вже про неї знаєте. Вони запропонували надіти на нього мантію Бога. І це сподобалось Дарію? Да, це йому дуже сподобалось, тому що за певний період днів його, йому будуть молитися, до нього будуть приходити, йому будуть поклонятися, в нього будуть просити. І він дає своє слово, і він дає свій підпис, да, який поставив своєю ще й печаткою. Ми сьогодні, читаючи цю історію, ми стаємо свідками того, як за минулі слова і за минулі рішення ми можемо дуже дорого заплатити. На нашому етапі ми бачимо, да, як за минулі рішення і слова, які ми сказали, ми маємо заплатити, як вони за нами біжать. І ми бачимо, що оплата прийшла до Дарія. Автор своєї обітниці, автор своїх слів має заплатити те, за що віддав своє слово. І тут цікавий момент. Страшно те, що Дарій нічого не може змінити.
Дивіться, одне діло, коли ми даємо своє слово, це одна справа. Інша справа, коли ми думаємо, а я можу передумати. Да? Дарій нічого не може змінити. Оце саме страшне. Самим гиденним, я б сказав би в цій історії, історії провалу, є те, що жертвою твоєї балтології став не ти, Дарій, а твій друг Даниїл. Оце саме гиденне. Ти то пообіцяв, ти то дав слово, ти то дав постанову, но за цю постанову платиш не ти. За цю постанову платить Даниїл. Приємним в цій історії є те, що є надія, що, можливо, Дарій все ж таки переоцінив свої слова, переоцінив те, що він наробив, тому що ми читаємо, що серце його було в печалі. Якщо читати трохи далі, ми побачимо, що наступні два дні написано, він шукав виходу з цієї ситуації, а потім, як він не знайшов виходу, він молився і постився, щоб Даниїл не помер. Трошечки далі ця історія про це говорить. Отже, друзі, ми бачимо, наскільки важливо слідкувати і відповідати за свої слова та дії в житті людини. Правда чи неправда? Чи думаю, а нічого, хай, хай мене сприймають як є, ну так вийшло. Да? Я сказав, ну я сказав, да? Ну, ну що, що ти з мене візьмеш? Але за те, що ти сказав, часто страждають інші. І давайте ми про це якраз поговоримо. Перш за все, з самого початку, ми знаємо, що саме з дитинства заключається або закладається фундамент нашого формування. З самого дитинства закладається фундамент нашої сили у відповідальності за свої слова і за свої дії. Де наші батьки, де наші близькі, де наші рідні, де, можливо, вчителя наші, де наші друзі на нас впливають. Тобто вони нас навчають, вони показують приклад. І дуже страшно і величезна біда, коли ми маємо багато негативного прикладу, коли на нас впливають і нас формують неправильно. Наприклад, да, тато з мамою пообіцяли дітям на вихідні поїхати, піти або поїхати в зоопарк. Але коли прийшли вихідні, тато з мамою передумали і рішили залишитись вдома. Буває таке? Буває таке. Дивіться, як ви думаєте, діти образяться на це? Образяться. А знаєте, в чому фішка дітей, класна фішка? Вони швидко відходять. Ну, правда? Особливо, якщо ти даси йому планшет і скаже, на не ний. Да? Або даси телефон, каже, йди в другу кімнату. Ну так же ж. Але дивіться, ми забуваємо одну річ. Дуже важливу річ. Ми забуваємо про те, що в їхньому формуванні оцей наш вчинок стався маленьким таким, знаєте, камінчиком або маленьким, маленькою цеглинкою в його будуванні, в його формуванні, в якому він вивчив уже, розумієте, на підсвідомому рівні. Він вивчив, що за невідповідальність немає наслідків.
І цей приклад показав хто? Батьки. І я ж кажу, небезпека, коли цей приклад показують і ваші друзі, і ваші близькі, і, можливо, ті, хто вважаються вашими родичами, там папа, мама, бабушка, дідушка і так далі. Дивіться, який приклад показує Бог. Пам'ятаєте, да? Господь говорить до Адама і каже йому, з'їсте від дерева пізнання добра і зла, що буде з вами? Смертю помрете. Пам'ятаєте, да? І так сталося. Адам і Єва вкусили від плоду забороненого. І що сталося? Приходить до них Бог, да? І каже, я ж казав? Казав. Я попереджав? Попереджав. Ну, ладно, сьогодні так уж і би. Це перший раз ви зробили гріх. Я розумію, що з ким не буває. Я вас прощаю. Так було? Ні. Бог виганяє їх з Едемського саду, тому що це люди, які духовно вмерли. Він виганяє їх і каже, ви переступники моєї волі. І ми знаємо, що кожен з них, з них поніс своє прокляття і поніс своє покарання. Дивіться, тут є цікавий момент. Наслідки, які отримала Адам і Єва, це були наслідками їхнього вибору, так же ж? І їхнього рішення. Але ця історія так само показує про те, що в цій історії є відповідальність Бога за свої дії в його словах. Я повторюся, Бог не міг їх не вигнати, тому що Він сказав так, розумієте? Бог у своїй волі відповідає за свої слова. І Він сказав, я Бог справедливий, ви це зробили, значить ви відходите від мене. Розумієте? Це дуже важливий момент. Сьогодні в світі дуже популярне таке поняття, як а, дитяча травма. Чули про таке? Хто дивиться там а, в інтернеті подкасти, різні такі лідерські, психологічні а, лекції, семінари. Я дивлюся час від часу, тому що мені це цікаво. І мене дивує, наскільки багато зациклено на оцій дитячій травмі. Дуже багато. Я дивлюся, як люди плачуть, там на мене мама накричала, там вона мене не пустила, там папа на мене гримнув, там, я не знаю, вони мені то не купили, вони мені то не дали, туди не повезли і так далі. Я дивлюся на ці всі речі, я розумію важливу річ. По-перше, я не вірю в цей видуманий діагноз. Тому що я вірю, що цей видуманий діагноз, да, не знаєте для чого? Для того, щоб прикрити інфантильність людини. Для того, щоб людина прикрила свій, знаєте, гріх невідповідальності. Щоб вона трошечки, як би кажуть, себе виправдала. Друзі, дивіться, Маленька ремарочка. Я вірю, що болі дитинства, або хай називаєте це травмами дитинства, да, вони впливають на життя наше. Це правда. Впливають. Але тут дуже важливо, нам потрібно зрозуміти про те, що вони хоч і впливають на нас, але вони не мають бути виправданням у моєму житті при моїх дорослих виборах життя. Чому? Тому що я достатньо маю прав на даний час, я достатньо маю свободи на даний час, достатньо маю сили на даний час, щоб іти дорогою відповідальності. Ну так же чи ні? Так же. Раніше я був залежний від батьків. Тепер я незалежний. І тому я маю відповідати. Для мене дивно, коли я бачу чоловіка, я знаю такого чоловіка, йому шістдесят років, і він до цих пір ображається на свого батька за те, що його батько любив менше, чим любив його сестру. Слухайте, чоловіку шістдесят років, ти, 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 ти прикалуєшся? Чоловіку, твій батько вже помер. Давним-давно його вже немає. Йому шістдесят років, він ображається на батька, що батько його любив менше, чим його сестру. І, і, і він жаліється, що із-за цього в його житті все крах. В його житті все погано. І я так стою і думаю, ти серйозно? А він серйозно. І оце, що вбиває, він серйозно про це думає. Друзі, відповідальність – це те, що закладається в нас з дитинства. За наші слова, за наші дії. Ну коли ми виростаємо, ми маємо формуватися в тому соціумі, в якому ми живемо. І добре, коли це соціум християнський. Декілька цікавих, цікавих тез про а, відповідальність. Дивіться, один сказав таку цікаву цитату. «Скинутий тягар відповідальності ніколи не падає на землю, тому що він м'яко лягає на чужі плечі». Правду сказав, да? Відповідальність ніколи не спадає на землю, її завжди хтось підбирає. Що скаже а, відповідальний? Да, це правда. А що скаже невідповідальний? Класно, що воно з мене спало, правда? І те, що ти його захотів підняти, це твій вибір. Хочеш – неси. Або інша цитата. Ми відповідаємо за тих, кого не навчили відповідати. Це правда? Що скаже невідповідальний? Да, ви самі винні, треба було мене вчити. Ви мене не вчили бути відповідальним? Значить, я не відповідальний. Це ваша проблема. Значить, збирайте те, що сіяли. Або інша цитата. Чим більше почуття відповідальності в людини, тим менше в нього спрага до влади. Да? Той, хто відповідальний, він розуміє, що влада – це вже не такий вже смачний тортик. Ну, правда чи ні? Правда. А хто не відповідальний, завжди що каже? Я мрію бути депутатом. Або я мрію бути президентом України. Знаєте чому?
А тому, що там не потрібно відповідати за свою безвідповідальність. Розумієте? Чому це так починається? Тому що людина до цього звикла, вона в цьому виросла. Давайте, друзі, зрозуміємо важливу річ. Брати відповідальність за безвідповідальність – це ознака сильних і зрілих людей. Я повторюсь, брати відповідальність за безвідповідальність – це ознака сильних та зрілих людей. Послухайте, давайте погодимося з одним таким ствердженням. Те, що ми не змінюємо, те ми обираємо. Почули мене? Я повторюся, те, що ви не змінюєте в своєму житті, те ви обираєте для свого життя. Декілька прикладів. Да? Наприклад, ти жалієшся, що ти щось не встигаєш у своєму житті. Є таке? Задайся питанням, чого б тобі не переоцінити своє життя і навчитися говорити «ні» там, де його потрібно сказати. Правда? Тому що дуже часто через те, що ми кажемо всім так, ми нічого не встигаємо. Ну, правда? Правда? Потрібно переоцінити і зрозуміти, що коли ти всім кажеш так, знаєте, що це говорить? Це говорить, що ти хочеш всім сподобатись. Ти хочеш, щоб тебе всі любили. Ти хочеш, щоб тобою всі цінували. А вибачте, так не можна. Розумієте, ви не сонечко, всіх не обігрієте, або, як сьогодні кажуть, ви не долар, всім подобатись не маєте. Ну, розумієте, да? Так само і тут. Ти нічого не зможеш встигнути, якщо ти всім кажеш так. І тому дивися, якщо ти це не змінюєш, значить ти це обираєш. Другий момент, да? Ти, наприклад, стомився прокидатися біля розбитого корита. Є такі? Я не знаю багатьох вашого життя, але знаю деяких християн, які воюють в своєму житті з алкоголем. Ну, вибачте, раз напився, лежить п'яний. Покаявся. Потім знову на, на другий тиждень раз напився, лежить п'яним, знову покаявся. І так життя минає. Так можна прожити? Можна, але це неправильно. Ну так же? Знаю інших християн, які теж люблять Бога, але живуть такими двойними стандартами. Я кажу, якщо ти стомився, і він ще говорить, я так втомився воювати з гріхом. Ти серйозно воюєш з гріхом? Ти не воюєш з гріхом, ти піддаєшся гріху. І ти ще можеш прикритися одіялом благодаті і сказати, Бог же все прощає. Да, Бог прощає. Но саме слово метаноя, покаяння, що значить? Переміна. Це не розкаяння. Розкаятися, розкаюватися ти можеш все життя і нічого не змінювати. А покаяння – це завжди переміна. І коли ти стомився прокидатися біля розбитого корита, то, можливо, задайся питання, можливо, потрібно змінити коло своїх друзів. Можливо, потрібно зректися певних якихось своїх звичок.
Розумієте, для того, щоб мати переможне життя. Тому що якщо ти це все не зміниш, це все буде змушувати тебе і далі прокидатися біля вонючого, вибачте, смітника в своєму житті. І потім ти будеш казати, ну, таке життя, таке життя, у мене немає вибору. Як то в тебе немає вибору? Пити чи не пити? Зраджувати чи не зраджувати? Займатися гріхом чи не займатися? Дивитися щось аморальне чи не дивитися? Ти маєш на це силу. І якщо ти стверджуєшся в цьому, тоді запам'ятай, те, що ти не змінюєш, ти це обираєш. І ще мені подобається момент. Ти не вдоволений своїм призначенням. Є такі люди, які не вдоволені своїм призначенням. Є такі люди. Але дивіться, якщо ти не вдоволений своїм призначенням, чого б тобі не подумати і не проявити себе у вірності, у стійкості, у жертовності. Знаєте для чого? Щоб тебе побачили. Ось чому Біблія каже, вірний в малому, що там буде далі? Над більшим тебе поставлю. Друзі, сьогодні є величезний дефіцит людей, вірних, стабільних, жертовних. І якщо тобі не подобається твоє призначення в житті, стань таким вірним, стабільним, жертовним. І ти будеш величезним благословенням для людей, які оточують тебе. Отже, давайте погодимося, що я і є моя найбільша проблема. Давайте погодимося, що я і є мій найбільший виклик. Дивіться, Христос, не так, спочатку Соломон. Соломон каже, Єклезіаста п'ятий розділ. Дивіться. Єклезіаст п'ятий розділ. Написано, коли даси обітницю або слово Богові, то не зволікай то виконати, бо в нього немає уподобання до нерозумних. А мені подобається в іншому перекладі це слово нерозумних, в нього немає уподобання до дурнів. Це радикальніше звучить, правда? Да, не просто нерозумних, да. До дурнів звучить якось так, знаєте, так, е, бодряще, так. Зразу тебе раз, і ти прокидаєшся. Інший момент, да. А що ти пообіцяв, або що ти дав слово своє, він каже, краще не дати цього слова, ніж дати це слово і не виконати це слово. Це сказав Соломон. Єклезіаста, п'ятий розділ. Дивіться, Христос говорить щось подібне. Матфія, дванадцятий розділ. Він каже, кажу ж вам, що кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь перед Богом судного дня. Бо зо слів своїх будеш виправданий, і зо слів своїх будеш засуджений. Тут ми бачимо, дивіться, цікавий момент. З кого виходить слово обіцяне? З людини. Хто відповідає за це слово? Людина. Все чесно.
Все чесно. А тепер послухайте, послухайте зараз дуже непопулярну а, цитату. Дуже непопулярну цитату. Але послухайте і запам'ятайте. Якщо ти щось сказав, братик, сестричка, друг дорогий, якщо ти щось пообіцяв, розбийся в пух і прах, але виконай те, що ти сказав. Поклади своє життя, але виконай те, що ти сказав. Розумієте чи ні? Це дуже і дуже важливо. Якщо ти сказав Богові, що віддаєш йому своє життя, ми особливо це кажемо, знаєте коли? Коли каємося і коли приймаємо хрещення, да? А потім ти дивишся на життя християн і бачиш, слухай, так вони себе крадуть кожен день у Господа. Кожен день, коли Бог каже, те зроби, ти кажеш, не хочу, нема часу зайнятий. Або інший момент, ти пообіцяв своїй дружині, чи дружина пообіцяла чоловіку любити тебе любов'ю не в словах, хоча слова теж корисні, в дії, любов'ю в ділі, а ти цього не робиш. Да? То ти маєш розбитися і виконати те, те, що ти сказав, інакше ти марнуєш життя своєї половинки. Це теж правда. Інший момент, як ми вже говорили, ти пообіцяв дітям, що йдеш в парк. Якщо ти пообіцяв дітям, що йдеш в парк, то що це значить? Ти йдеш в парк. Ну так? Так, і нехай весь світ почекає, тому що ти дав слово. Якщо ти дав слово собі і сказав, все, сьогоднішнього дня я не хочу сидіти там, де я банкротію. А де ми банкротіємо, знаєте? В соціальних мережах, да. Ми банкротіємо в Тіктоці, ми банкротіємо в Інстаграмі, якщо там сидимо багато. Ми банкротіємо в Фейсбуці і так далі, тому подібне. Ми бан- бан- банкротіємо там, де є багато, вибачте, як ми вже казали, оцеї інформації для мухи. Знаєте, як вона називається, да? Знаєте, як вона називається. І тут дуже є важливий момент. Якщо ти собі це сказав, що ти не будеш сидіти там, де банкротієш, то не ходи туди, значить. І не спочивай там, тому що ти вже це сказав. Мені подобається в англійській мові, так, тут зразу знатоки англійської мови перевіряйте. В англійській мові є такий цікавий вислів «You have my word». Да? Що значить «я обіцяю», правильно? Но якщо дослідити, я взагалі задався питанням, знаєте, а чому не сказати там I promise, типа я обіцяю, все, чого там you have my word? Але мені подобається до, докладне перекладання цього вислову. Ти маєш моє слово. Розумієте? Мені дуже подобається саме цей момент. Послухайте, коли ви комусь даєте своє слово, ви віддаєте себе у власність того, кому даєте своє слово. Я повторюсь, коли, коли ви комусь даєте своє слово, ви разом із своїм словом даєте себе у власність цій людині. Тому що тільки це слово буде мати вагу, коли до цього слова прикладається ваша свобода.
Зрозуміли? Якщо ваше слово, це, вибачте мені, лише балтологія, бла-бла-бла нічого не значить, то це слово ніхто не буде брати. Но якщо до цього слова завжди буде докладатися ваша свобода, о, це чогось таки варте. Згадайте цікаву історію. Якось цар Агрипа, Ірод Агрипа, він вчинив веселий такий бенкет, де всі гуляли, плясали, жили, пили і так далі, сміялися. І на цьому бенкеті танцювала донька Іродіади, її було звати Соломія. Я, я думав Соломія, а передивився, ні, Саломія, так кажеться. Да, і тому я говорю, Саломія. Да, від слова сала, да. Саломія. Це, до речі, в Біблії сюди написано, як її було звати, але історик Іосиф Флавій про це якраз говорить. І цікавий момент про те, що ця донька Іродіади, вона танцювала еротичний танець на цьому бенкеті. І Іроді так сподобалось, що він почав ляпати все підряд. Пам'ятаєте, що він почав говорити? Він казав, віддам тобі до половини царства. Те, що хочеш, проси в мене. І ти сидиш, думаєш, серйозно, царю? Сто відсотків він був п'яний. Це, це просто сто відсотків. І ви знаєте, що коли п'яні люди, вони вам обіцяють гори, зірки, небо, усе, да? Тільки те, чого їм не належить. І тут цікавий момент. А вона йде до своєї матері, а матір що каже? Принеси мені голову, голову Івана Хрестителя. І коли ця донька приходить до Ірода і каже, принеси мені нині на блюді голову Івана Хрестителя, Ірод протверезів. Ірод в шоці. Знаєте, чому в шоці? А тому, що він любив Івана. Він боявся Івана. Він знав, що Іван служитель Божий. Він знав, що Іван пророк Божий. Але, друзі, вся проблема, знаєте в чому? Він дав слово. І він не міг його повернути назад. Ні. І написано, і дивлячись на всіх людей, які це почули, заради цих людей він посилає солдат, і солдати відтинають голову Івану. Друзі, я повторюся, як багато є відповідальності і ваги в словах, які ми час від часу говоримо. Тому, друзі, послухайте дуже важливу річ. Якщо вже так сталося, що ти в своєму житті дав слово або поставив десь свій підпис і розумієш, що це неможливо для виконання, знаєте, що потрібно робити? Йди і падай перед тим, хто зв'язав тебе, і проси його відпустити і звільнити тебе. Цікаво те, що з банками так не вийде.
Якщо ви комусь в банки, да, десь комусь зазичили, да, або забрали, підписали, або не читали мелкий шрифт, да, то ви попали. І те, що ви прийдете падать в коліна, прости мені, я не знав, це вже не поможе. Я говорю про умовні договори, да, або про умовні слова, про нашу буденність життя. Якщо ти дав комусь якесь слово, і ти не можеш його виконати, ти не можеш сказати, а, хай забуде, да? Нічого не буде. Ні, ти маєш йти до нього і просити його відпустити тобі і відпустити тебе на свободу, тому що ти його заручник. Ти дав йому своє слово. Це дуже важливо. Що говорить Мойсей по приводу цього, пам'ятаєте? Він каже, якщо дорослі діти, які живуть з батьками, пообіцяли або дали слово комусь, або дружина дала комусь слово, но потім батько і мати почули про цю слово, про це слово, про цю обіцянку, або Мойсей говорить, якщо чоловік почув про слово жінки, і для них ця обіцянка не має сенсу, то що можна? Написано, чоловік має право анулювати обіцянку жінки. І батько з матір'ю